Доброго ранку. Хочу вам показати квіточки, але он квіточка теж сидить. І так він любить на тому пеньочку вилізти і там поміститися. Він же ж не малесенький. А ще любить, коли на одному пеньочку Ніка сидить, а на іншому пеньочку Марсік. Ось це в них тут така. Поки що ще Ніка не встала, Марсік, почекай. <laughs> Але я вам покажу, що ж квітне восени. А вже осінь, а вже осінь. Де той час подівся? Недавно, здається, я тут ось еродіум звати його. Еродіум. Недавно я його, здається, перші квіточки ось тут знімала. Ну, тоді ще не знімала, мабуть, фотографувала. Бо я, бачите, свою діяльність блогерську розпочала вже влітку. А навесні, ще у квітні місяці, ось ця квіточка еродіум вже з'явилася. І вона квітне просто без зупину. Має дуже надзвичайно гарне листя. Ось погляньте, яке різне, сизовате таке, на полин, навіть схоже чимось. Але ці ніжні квіточки, тако здається, ну, простенька квіточка та й годі. Але якщо придивитися, яка це ніжність, який цей колір білий, він такий святковий. І навіть восени це свято нас радує. Еродіум. Дуже невибаглива рослинка. Ну, це просто знахідка, тільки те, що вона невисоке. Ось такий у мене тут кам'яна долина, ось їй тут подобається. Бачите, яка гарна куртиночка наросла, не розвалюється, поливу не потребує. Ось. І як гарно квітне. З квітня місяця. Еродіум. Ще раз покажу вам ближче. Ось. І ми ще квітуємо. І ми ще тримаємося. Майори Profusion. Отут ще цей кущ самий такий декоративний, він пізніше з'явився. Ну, сходи його росточки. І він ще не зав'язав жодної коробочки насіннєвої, тому він виглядає чудово. І навіть на одному кущі, це з однієї насінинки. Ось погляньте, які різноманітні палітри кольорів. Ось ця має серединку таку рожеву, більш насичену. Ось ця просто рожева, а ця взагалі має такий відтінок, як то називається він, вишневий. Вишневий відтінок. <laughs> І гарно собі тут вони з айстрочками переплелись. Теж осіння квіточка. Через те їй і сію. Нібито заморочитися потрібно. І айстри хворіють також. Колись не пам'ятаю, щоб такого було. А тепер сорти хоч різноманітні, але й хвороби.
Теж різноманітні. Оця така більше до жовтенький має, ну, може, лимонний такий колір. А ось ця поряд, вона чисто-чисто біла, лише серединка. Ось така, може, потім, коли відквітає, то ніби трішки брудненькою стає. А ось ця блакитна. Але навіть от як ці відтінки пояснити? Вона все-таки, мабуть, бускова більше, а ось поряд все-таки блакитна. Ось така. Але показує на камеру, бачите. Хоч розквітає, майже біла. <laughs> Ось такі. І я, каже, дуже гарна. От вони більш такі довго тримають. Оці сорти, отакі, це не голчасті, я не пам'ятаю, як називаються вони. Вони як набиті і пелюстки такі дуже коротенькі. Вони довше тримають квіточку свою і виглядають більш декоративно. Але ж насіння зараз з нього не збереш, тому що воно F1, то з нього толку не буде. Десь там ще теж ціле літо впродовж кожного дня вітається зі мною ось ця квіточка. Це садова, скажіть, традесканція. Садова традесканція. Добрий ранок, кажуть на неї, бо вона зранку відкриває квіточки. І ось вона теж з самої ранньої такого, ну, травні місяці вона розпочала, можливо, навіть теж в квітні. Треба подивитися свої записи. Тоді було масово, а тепер, ну так, поодиноко, але кожен день все одно цим синім кольором теж погляньте. Квіточка проста, трьохпелюсткова. Бачите, трьохпелюсткова. Але які ось на синьому фоні оці жовті тичиночки, подивіться, як це патріотично і як це гарно виглядає взагалі з кольорами. Просто неперевершено. Як та природа так все може. І от я помітила, що вони часто ось так по дві квітують. Бачите? От поряд дві. От знову, бачите? Дві. Ну, можливо, це не її властивість, але так мені щось <laughs> помітилося. Ну, герань. Герань, звичайна, не садова герань, це герань, яка забирається на зимку. Я взагалі-то її зберігаю в підвалі. Немає на підвіконні стільки місця, але яскраво-яскраво червона. Трішки її дощі були, коли були дощі, вона не любить дощів. А коли ось така погода, що навіть вона пересихає, їй краще. І зразу плавно переходимо сюди. Ось.
Квітка осені. Седум. Хай він простий, але які шапки величезні. Яка теж цікава ця побудова взагалі, ось такі кошикоподібні суцвіття. Я дуже хочу її взяти до себе на той квітник, який я планую зробити природнього стилю. І їх коли от розсаджувати, і ще плюс того посадити на сонячне місце, вони будуть тримати себе краще, ніж тут у мене. Тут у мене вже він переросточок. І оса теж згідна зі мною, що це осіння квітуча краса, якої не так уже й багато. Ще квітує деревій, ось цей жовтий. Та, в принципі, ті рожеві і кремові вони ще квітують, але я вже їх пообрізала для того, щоб, ну, потім, як дасть Бог, вам довідправляти, щоб вони, ну, набрали більш, скажімо, сили в корінні, а не в квітуванні. Тому я їх обрізала. А ось оцей жовтий, він високий. Я колись забрала от звідси цей кущ, перенесла, але <laughs> десь щось ще і не викопала до кінця. Тому він мене тут, бачите, радує тепер восени. Каже, бачиш, як добре, що я тут лишився. Теж чимось схоже до пижма квітування. Теж такими зонтичні вони суцвіття. І теж я його планую, а можливо той рожевий, інший, той трішки не такий високий. З цього потрібно десь підв'язувати все-таки. Але в цього листя інше. Ось тих деревіїв таке, як звичайне листя, як в природі, а в цього, бачите, ось такі листочки різьблені, але мають іншу форму. Квітує і квітує, і квітує. І, можливо, в якійсь мірі десь там і відквітовує, але її не можу зрозуміти через те, що в неї ось ці насіннєві коробочки, вони теж мають таке фіолетове забарвлення. А квіти, якщо придивитися, то вони, бачите, лише поодинокі сині. Нічого з себе, так би мовити, вони не являють. Але коли в загальному ось ця така марево таке, то дуже гарно виглядає. Піровськія, лебедолисна. В неї теж, до речі, таке саме, от схоже чимось на деревій, різне листя, яке навіть поки вона не квітує, воно сизувате і теж декоративно виглядає. Так хочеться запам'ятати, здається, щоб <laughs> взимку пригадувати, як воно гарно квітувало. Ось яка І тут поряд ось та шапка мене вражає. Все-таки, я думаю, що це Skyfall. Мені так оці квіточки дуже на гіацинтові схожі. Але шапка, ось погляньте, раз, два моїх таких виміри рукою. І, мабуть, в об'ємі вона теж сантиметрів 30 має. Дуже велика шапка. І набита, набита, і вона довго-довго тримає білий колір. Коли вже всі інші в свою розовинку вдарилися, вона ще ні, вона ще яскраво біла. Так, це все-таки Skyfall. Отже, квітують ще гортензії. І десь там, щоб вам показати, треба <laughs> в небо дивитися. Ось, бачите, і я до вас заглядаю, така ніжна трояндочка. Троянди теж вже не таке масове квітування, але воно мені чомусь ось це осіннє показує свіжішим. Ой, і звідки це в неї вода? Цікаво, капає. Дощів вже не було 1,5 місяця. І я не поливала. Цікаво. Ось, це Lady of Shalott. Ще до вас раз загляне. Це ніжна квітка такого персикового кольору. А ось тут поряд Golden Celebration. Вони мені так чимось схожі і будовою квіточки. Ось. А тут Black Baccarat. Black Baccarat. Вона як розквітає, то взагалі здається чорна. Бутони точно чорні. Ось погляньте, бутон, він чорний. Теж така потужна, хоча і чайно-гібридна троянда. А й трояндочки похворіли цього року. Ніжність, яку не передати, і моя любимка, моя Ельторо. Мабуть, я колись десь... Чому я взагалі не зробила цю алею з Ельторо таку? А я знала, що вона мені подобається більше всіх, але... Хоча, знаєте, фаворити теж з'являються із часом. Можливо, хтось мене вразить ще більше, це ж таке буває, але вона не перевершена. І в бутонах, і в квітуванні, і у витривалості вона така.